Доброго дня, діти! Сьогоднішня наша тема – вивчаємо число і цифру сім. Наступне число – попереднє число. Продзвенів уже дзвінок, починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Зошит, ручку, олівці. Все готове? Молодці! А тепер давайте перевіримо, чи дійсно ви готові до уроку. Будь ласка, якщо, чи готові ваші вушка слухати? Головою кивніть. Чи готові ваші очі бачити? Оком моргніть. Чи готові ваші ротики відповідати? Посміхніться. Чи готові ваші ручки писати в зошиті? Рукою махніть. Чудово приготувалися, можемо розпочинати наш урок. Число сім люди вшановували з давніх давен. Християни всього світу вважають число сім священним. Сім тижнів Великого посту, сім таїнств, сім ангелів. У мусульман місцем вищого просвітлення вважається сьоме небо. За міфами стародавньої Греції в Атланта, який підпирав плечима небосхил, було сім доньок Плеяд, яких Зевс перетворив на сузір'я. Одіссей був сім років у полоні німфи Каліпсо. У казках також часто зустрічається число сім. Наприклад, злодій Синя Борода мав сім дружин. Також було сім мандрівок Сіндбада. Ну і Білосніжка мешкала у семи гномів за сьома горами. Вовк і семеро козенят, семеро з одного стручка. Отже, діти, сьогодні ми будемо вивчати цифру сім. Але давайте розпочнемо наш урок з того, що ми зробимо геометричну хвилинку. Назвіть, будь ласка, геометричні фігури, які зараз зображені. Визначте, будь ласка, ознаку, що змінюється. Так, ну і зазвичай продовжить послідовність. Як ви вважаєте, яка фігура наступна?
І так, дивимося, що у нас був жовтий шестикутник, який змінився на червоний шестикутник великого кольору, потім маленького кольору і червоний круг став. Далі змінився круг червоний на жовтий, а потім вже на трохи більшого розміру. Яка фігура наступна? Правильно, шестикутник жовтого кольору. А далі шестикутник червоного кольору. Молодці! Тепер, будь ласка, відкрийте ваші зошити на сторіночці п'ятдесят два, завдання номер два. У числовому ряді нам потрібно вставити пропущені числа. Давайте вставимо їх. І так, перше число в нас один. Наступне число, яке, діти, йде? Правильно, число два. Далі число три зображено. А яке наступне буде число? Так, число чотири. Записали, будь ласка. Наступне число буде п'ять. Все, числовий ряд відновили. А тепер давайте з вами підкреслимо однією рискою ті числа, які менше від шести, а двома рисками числа, які більші за шість. Які числа менше від, від шести? Правильно, один, два, три, чотири, п'ять. А які більше, ніж шість? сім, вісім, дев'ять, десять. Саме ці числа підкреслюємо двома рисками. Тепер розгляньте, будь ласка, завдання номер три. І скажіть, як можна одержати наступне число? Ось, наприклад, у нас є число один. Як наступне число отримати два? Нам потрібно додати одиничку. Щоб отримати ще одне наступне число від двійки, нам потрібно від двійки ще раз додати в одиничку, і буде три. Так.
чотири додати одиничку, отримаємо наступне число п'ять. Так, а скажіть мені, будь ласка, як отримати попереднє число? Роздивляємося другий числовий промінь. Наприклад, число в нас десять, а попереднє число буде дев'ять. Ми це знаємо, так. А як ми це зробили? Ми від десяти відняли один. десять мінус один буде дев'ять. Тепер дев'ять відняти один, ми отримаємо попереднє число вісім. Так, а давайте тепер спробуємо з вами усно скласти рівності за числовими променями. Отже, перший числовий промінь – це в нас один додати один. один додати один. Скільки буде, діти? два. Так. Далі, наступний числовий промінь. два додати один. Отже, два додати один буде в нас наступне число три. Так. Далі. Наступне у нас зображено чотири додати один. Буде п'ять. Згодна. Тепер давайте з вами роздивимося ще один. п'ять додати один. Яке число ми отримаємо? шість. Молодці. А тепер давайте зробимо дії на віднімання. Отже, чотири. Наприклад, число чотири. чотири відняти один. Як ви думаєте, яке число ми отримаємо? Правильно, попереднє, тому що ми віднімаємо. І буде в нас скільки? три. Далі п'ять відняти один. Отримаємо попереднє число чотири. Згодна. Молодці. Наступне завдання номер чотири. Нам потрібно з вами записати пропущені наступні числа. І так, перший числовий промінь. Записуємо пропущені числа.
Так, будь ласка. два, чотири, шість, сім. Правильно. Тепер давайте з вами запишемо відповіді до наших виразів, які вже є в ваших зошитах. Отже, вираз перший. один додати один. Дивимося на числовому промені, знаходимо один, додаємо один, буде в нас два. Тому записуємо відповідь два. Наступний вираз три додати один дорівнює. І так, три додати один. Скільки буде? Правильно, чотири. А тепер спробуйте самостійно знайти відповіді до наступних виразів. Отже, п'ять додати один дорівнює шість, шість додати один дорівнює сім. В кого так? Вітаю вас! Тепер в наступному промені вставляємо пропущені числа. один, три, шість. Тепер давайте розв'яжемо наступні вирази. два відняти один. Дивимось на числовий промінь. два відняти один. Як ви думаєте, діти, ми отримаємо наступне число чи попереднє? Правильно, попереднє число, і буде це число один. Чудово! Рухаємось далі. Наступне чотири відняти один. чотири відняти один буде три. Молодці. Наступні вирази, будь ласка, розв'яжіть самостійно. Отже, шість відняти один дорівнює п'ять. Кого так? Чудово. І останнє сім відняти один дорівнює шість. Молодчинки. Рухаємось далі. Завдання номер п'ять. Скільки трикутників, діти, зображено на малюнку? Правильно, сім. А скільки чотирикутників? Також сім. А кругів скільки? Це вірно, сім. Так, отже, як я говорила, то ми сьогодні будемо вивчати число сім. Подивіться, будь ласка, на друковану цифру сім і на письмову.
Як ми одержимо число сім? Ось наше число сім. Для того, щоб отримати число сім, ми від попереднього числа додаємо одиничку. Тобто шість додати один буде сім. Або від наступного числа віднімаємо один. Тобто вісім відняти один буде сім. Отже, сім, діти, це в нас шість і ще один. Ось сім і ще сім, це в нас шість і ще один. Або сім, це в нас вісім без одного. Тобто сім дорівнює вісім відняти один. Запам'ятайте, будь ласка, ось це правило. Рухаємось далі. Цифра сім, як кочерга, в неї, бач, одна нога. Подивіться, будь ласка, діти, як прописується цифра сім, з яких елементів вона складається. Бачите? Така шляпа в неї, ніжка і горизонтальна рисочка. Подивіться, будь ласка, як ми її будемо писати. Так, шляпка. Потім рівненьку ніжку пишемо і посередині рисочку коротеньку. Саме таким чином ми будемо з вами її вчитися писати. Будь ласка, сядьте зараз рівненько. Так, візьміть ваші ручки, ваші долоні і приступаємо до письма. Будь ласка, прописуємо на сторіночці п'ятдесят два, тобто цифри п'ять, два і п'ять, три ваші рядочки. Бажаю вам успіхів!